Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про ще одну дуже цікаву радіостанцію. Це радіостанція Radtel сімсот п'ятдесят. Приходить вона у нас ось такій от коробочці. На цій стороні бачимо, пише модель R T сімсот п'ятдесят, п'ять ват, Full Band, аматорське радіо, Made in China, все як має бути. Коробочка у нас така дуже гарненька. Непривично бачити у нас радіостанцію з такою <clears throat> гарною коробочкою. Зазвичай то всі приходять таких сірих, незвичних, а тут дивіться, що у нас є в комплектації. І інструкція. Давайте відложимо на бік поки що. Зарядний стакан, антена, шнурок на руку, кліпса і сама радіостанція. Що ж, давайте розглянемо більш детально зараз всі наші елементи. Ось такий бюджетний, в принципі, стакан. Ну, для Radtel це характерно, якщо так взяти, в них багато радіостанцій, де ось таким стаканом, шнуром, який вже не, не вимонтовується, як то говориться. Тут у нас є світодіод, який насвітиться червоним, коли радіостанція заряджається, і світиться зеленим, коли радіостанція зарядиться. Характеристики стакану: сто десять двісті двадцять вольт, п'ятдесят шістдесят герц і вихідна напруга вісім і чотири десятих вольта, п'ятсот міліампер. Ну, нормальні, в принципі, характеристики, не сказати, щоб дуже. Ось такий шнурок, простенький, кліпса. Давайте подивимося, що то у нас за кліпса. Ага, так само, в принципі, з металічним, з металічним таким тим. Зараз шурупчик у нас причепився. Ну, досить непогана така антена. Напевно, по стандарту двохдіапазонна. Ну так, як ми бачимо, сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, п'ятсот двадцять. Ну, досить коротенька така антенка. Непогана. І інструкція на англійській мові. Ну, як по стандарту. В принципі, тут бачимо дуже така детальна інструкція, можна все роздивитися, малюнки, все як має бути. І сама радіостанція. Досить така, можна сказати, навіть дуже маленька. Якщо так взяти, порівняти, дивіться, <laughs> вона в мене долоні невеликі, то вона на пів моєї долоні. Тобто маленька, дуже маленька навіть. Давайте прикрутимо нашу антенну.
Ось. Так, глянемо, що в нас є тут. Зверху є в нас світовий індикатор, який у нас показує або передачу червоним, або прийом зеленим. Ліхтарик, включення самої радіостанції і регулювання гучності. З тої сторони кнопочка пі ті ті одна і дві програмовані кнопки, які ми можемо запрограмувати. Дуже якісний пластик, я вам скажу так. Клавіатура маленька, але в принципі зручна. На клавіатурі бачимо винесені функції, що дуже корисно. Роз'єм під гарнітуру і під, е, кабель програмування. Трошки в нас нестандартний. Не знаю, в принципі, правда, як його назва, але подібний він так якби на кенвудовський, але трошечки менший. Ось. Давайте подивимося нашу батарею. Батарея ось так відчіпляється. Відсовуємо в бік. Ну, на батареї тут, звичайно, пише, що тут п'ять тисяч міліампер. Ну, у виробника на сайті указано, що там дві тисячі шістсот. Ну, дві тисячі шістсот я, я, я ще повірю. В принципі, по вазі вона так відчувається. Тут все дуже якісно зроблено, металічний корпус, прорезинені контакти, модель ар ті сімсот п'ятдесят, потужність менше рівно п'яти ватам, частоти Full Band. Ну, вона працює у нас на всіх частотах. Тим вона, в принципі, ну як на всіх, від шістдесяти п'яти заявлено до шістсот. Тобто, ну, дуже широкий діапазон прийому передачі. Тому якось так. Давайте ми зараз ще її зважимо, щоб ви собі розуміли. Так, разом з кліпсою будемо важити. Важить вона у нас двісті сорок три грама. Ну, така вона не є легенька. То, що вона маленька, то так, ну вона не є легка. Така досить кирпичик такий файний. Ось, давайте я вам замірюю її. Тобто дев'ять з половиною сантиметрів в неї висота, ширина п'ять з половиною і товщина чотири. Ну, ось такі якісь розміри. Давайте ще провіримо модуляцію, гучність мікрофону, як мікрофон сам відпрацьовує. Провіряти будемо її з Radtel чотириста сімдесят ікс. Давайте налаштуємо їх на, на частоту одну. Так, є. Зараз другу.
Welcome. Frequency mode. One, four, five, four, zero.
Так. Давайте перше провіримо динамік.
один, два, три, провірка динаміка, Radtel сімсот п'ятдесят. один, два, три, провірка динаміку, Radtel сімсот п'ятдесят. Тепер давайте провіримо модуляцію цієї радіостанції. один, два, три, провірка модуляції Radtel сімсот п'ятдесят. один, два, три, провірка модуляції Radtel сімсот п'ятдесят. Ну що ж, думаю, на цьому будемо завершувати е, розпаковку і коротенький огляд радіостанції Radtel сімсот п'ятдесят. Думаю, вам було це дуже цікаво. Звичайно, ще пишіть свої побажання в коментарях, які б ви радіостанції хотіли ще бачити на оглядах. Думаю, що достанемо всі, правда, не з-, не всі зразу, але достанемо. А так, наразі підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.